Чи потисне Зеленський руку Путіну на переговорах у Стамбулі? Нагадаю, в суботу Путін неочікувано о першій ночі провів прес-конференцію, де заявив, що Москва готова до прямих переговорів з Україною у Стамбулі 15 травня. Це була його відповідь на вимогу України і лідерів ЄС, які заявили напередодні, що для початку перемовин потрібне 30-денне припинення вогню. Багато хто з експертів вважав, що Путін таким чином перехитрив Зеленського. Плюс була жорстка реакція Трампа. Наступного дня він написав, цитую: "Україна та Росія мають почати перемовини негайно". І ось вчора Зеленський неочікувано каже, готовий особисто зустрічатися із Путіним у Стамбулі і вже навіть підтвердив свій виліт. Та чи погодився Путін? Це, ймовірно, стане відомо сьогодні або завтра. Принаймні офіційні російські медіа принишкли, так само, як і речник Путіна Пєсков, не знають, що казати. Зрозуміло, що для Зеленського це вже не буде шоу, як було у 19-му році на стадіоні із Порошенком, але все-таки цікаво, як Зеленський привітається із Путіним і чи будуть перевіряти Зеленського на предмет прихованої зброї. Зрозуміло, що це все здогадки, але найближчим часом ми побачимо, як це все має бути.